Доброго дня! Шановний абонент, це повідомлення було створено автоматично. Будь ласка, залишайтеся на лінії, ваші дані в процесі обробки. З метою запобігання шахрайству, ваша розмова може бути записана. Вітаємо в Моно. Шановний клієнт, зараз був зафіксован вхід в ваш додаток з мобільного пристрою Samsung A дев'ять. Авторизація буде виконана автоматично. Якщо вхід виконували не ви, натисніть один. Ваш запит буде опрацьовано найближчим часом. Чекайте на лінії з'єднання з оператором.
Доброго дня.
Доброго дня. А, с-
Фінансовий відділ Monobank, моє ім'я Олег, мене добре чути?
Так, так, я чую вас. А що відбувається, я не, не зовсім.
Добре, ми фіксуємо інформацію щодо входу до вашого мобільного застосунку зі стороннього пристрою, саме Samsung K дев'ять, місто Дніпро.
М, Я не здійснював.
Скажіть, будь ласка, ви самостійно входили? Ви не здійснювали, зрозуміло.
Ні, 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 я не в Дніпрі знаходжусь.
Е, Добре, останнім часом ви переходили з якимись посиланнями в мережі інтернет, вводили десь логін або пароль від мобільного застосунку?
Ну, я не знаю, можливо, да, хоча навряд чи, ну, не знаю.
Підскажіть мені, будь ласка, ви самостійно активовували кредитну лінію застосунку Monobank?
Так, звичайно.
Е, Добре, тоді в такому випадку повідомляю вам, що дані вашої картки були скомпрометовані та використовуються зараз в шахрайських цілях, а саме списання кредитних банківських коштів в цілях безпеки, банк встановив тимчасове блокування і обмеження. Вам зрозуміло це?
А я- як це сталося? Я не зовсім зрозуміло, як це сталося, що взагалі відбувається.
Можливо, ви десь ввели свої е, дані банківської карти на ш- е, фішинговому посиланні від шахраїв.
Ні, такого не було. Такого не було, я ніде не вводив дані своєї картки.
Або... Зрозуміло, дивіться, ви наразі можете зайти до застосунку Monobank? В телефонному режимі, не покидаючи лінію спілкування з вами.
М, Ну, зараз спробую. Е, Зараз хвилину.
Так, добре, тоді я розблоковую вам вхід до мобільного застосунку, пробуйте зайти.
Е, да, е, ще раз, вибачте, не почув, е, що ви сказали?
Дивіться, я зараз вам розблокував вхід до мобільного застосунку. Зайдіть, будь ласка, та передивіться по історії, які у вас були останні транзакції, які ви здійснювали самостійно.
Е, Так, зараз, зараз е, заходжу. Так, ну все тут, наче, наче нічого такого поганого не сталося.
Дивіться, назвіть мені, будь ласка, останні ваші три транзакції. Від е, з, з меншої по часу до більшої. Або назвіть останню.
Ну, останнє, от е, каву пив там п'ятдесят гривень.
Це остання ваша транзакція, вірно?
Да, да, да.
Так, все збігається. Дивіться, після останньої транзакції, який залишок у вас на балансі? Поточний.
Е, ну, тут е, власних коштів немає, я трошечки заліз у кредитний ліміт, е, тому власних коштів ноль, а е, кредитних тут, е, ну, здається, що... А, зараз, зараз, зараз не ту картку дивлюсь. Так, от, е, ну, п'ятдесят з копійками тисяч гривень кредитних коштів в мене залишилось.
Е, добре. Е, дивіться, все чудово. Інформація, яку ви нам сказали, вірна. Тепер скажіть, будь ласка, скільки карток по переліку у вас є в застосунку Monobank?
Е, так, три, три картки є, да, три картки.
Три картки є, назвіть їх, будь ласка. Та баланс, на який, який на них.
А, ні, там, там нульовий баланс, там, там немає коштів, я тільки... Ну, там, там дві валютні картки, але вони порожні, адже валюти немає в мене.
Добре, я так розумію, ви їх не використовуєте.
Ну, за, зараз ні, зараз не використовую.
Так, добре, тоді зачекайте, будь ласка, пару секунд, я заповню всю інформацію.
Угу, угу.
Угу. Так, чудово. Повертайтесь на головну сторінку, увійдіть до вкладки «Кредити». В розділі «Кредити» буде зображена е, саме та сума кредиту, яку шахраї активували на вас.
Е,
Під звукозапис по, е, не лише не, не та сума, яку користуєте ви, користуєтеся, яку ви активували самостійно.
угу, угу.
Подивіться, будь ласка, яку суму активували шахраї.
Ну, ну, тут наче не було ніяких активацій, ну тут доступно сто тисяч в мене.
Ага, добре, зрозуміло, дивіться. Е, інформація, яку ви нам надали, вірна. Ви себе ідентифікували як власник. Банк більше не має приводу та сумніву затримувати. Зараз я вас з'єднаю е, на старшого співробітника фінансового відділу. Він вам надасть е, інформацію, як е, зберегти свій банківський рахунок, зберегти свої кошти та допоможе закрити ту кредитну лінію, яку вам намагались на вас активувати шахраї. Вам зрозуміла ця інформація?
Так, так, дякую, так.
Так, дивіться, зараз залишайтесь на лінії.
Добре.
Е, протягом однієї хвилини я вам зараз повідомлю, як вам надійде дзвінок.
Е, зачекайте, що значить дзвінок надійде. Так ми ж з вами на лінії вже.
Він тобі...
Алло, алло. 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 Куди ж ви зникли, шановний? Алло.
Алло.
О, я тепер, тепер чую вас. Ви сказали, дзвінок надійде.
Так, дивіться.
Я не зовсім...
Так, дивіться, я молодший спеціаліст відділу фінансової безпеки. Я збираю лише інформацію. З приводу закриття кредитного ліміту та більш детальної безпеки вам повідомить старший спеціаліст.
А. Так ви ж можете на нього хоч рейтингу.
Я лише... Я так, так, так. Зараз я на нього вам передам.
Добре, добре.
Так, звісно, я ж вам тому кажу, залишайтесь на лінії, надійде дзвінок вам від нього.
Так, так, зали...
Тому що ми... з- Да, да, залишайтесь на лінії, я вам повідомлю.
Дякую.
A few moments later.
Зараз вам надійде дзвінок від старшого спеціаліста. Очікуйте гарного дня, бережіть себе.
Дякую, дякую.
Дзвінок від старшого спеціаліста по наїбалову дійсно надійшов. Номери, з яких мені телефонували, ви зараз бачите на екрані. З першого разу дзвінок перервався, а з другого я почув голос старшого спеціаліста, але... Тут я маю подякувати компанії Apple за те, що вона неухильно береже конфіденційність, у тому числі і усіляких підарасів на кшталт тих, які мені щойно телефонували. Адже коли я натиснув на своєму айфоні кнопку запису розмови, на тому кінці старший спеціаліст по наїбалову почув фразу «Ця розмова буде записана», ну і, звісно ж, здогадавшись, що тут не все так просто, відразу перервав дзвінок. Тож, на жаль, мені не вдалося прокачати для вас до кінця цю шахрайську схему. Але, зважаючи на те, що так званий молодший спеціаліст по наїбалову, який представився як Олег, дуже цікавився саме наявністю і балансом кредитних коштів, я впевнений, що ця шахрайська схема має бути якось пов'язана з кредитами від Monobank. У будь-якому разі, будьте пильні і пам'ятайте, що банк в жодному випадку не буде вам телефонувати з такими питаннями, які ставив мені так званий молодший спеціаліст Олег. Залишайтеся з кіберщитом. Підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, та підтримайте це відео вподобайкою. Дякуємо за перегляд.